Доброго вам дня! Сьогодні ми поговоримо про імунітет. Імунітет – це система організму, яка захищає його від усіх чужородних агентів ззовні та контролює знищення поламаних чи старих клітин всередині. Основна мета імунітету – збереження чистого, незмінного генетичного матеріалу. Усім відомо, що запорукою міцного імунітету є профілактика. Бережи сукню знову, а здоров'я змолоду. Почніть прямо з сьогоднішнього дня думати про імунітет. Що ж вам допоможе зміцнити імунітет? Рух, кардіонавантаження та активний спосіб життя покращує кровообіг у всьому організмі, в числі і в органах, які відповідають за імунітет: кістковий мозок, селезінка та інші. Це, у свою чергу, забезпечує більш правильну роботу цих органів та імунітету в цілому. Наступне – це правильний стан нервової системи. Є прямий зв'язок між нервовою, ендокринною та імунною системами людини. Позитивний правильний настрій викликає в головному мозку достатнє вироблення гормонів, зокрема серотоніну і дофаміну, які правильно регулюють імунну відповідь. Наступне – правильне харчування. Їжа має бути збалансована за калоріями згідно витрат організму. Та обов'язково повинні бути присутні в раціоні продукти, які багаті на вітаміни та мікроелементи. Також має бути достатня кількість м'яса та яєць як джерело тваринного білку та зелені різної як джерело рослинного білку. Відмова від шкідливих звичок. Куріння, алкоголь, зайве вживання їжі, особливо борошняного характеру, малоактивний спосіб життя та інше. Все це сприяє забрудненню організму, уповільненню його внутрішніх процесів, згущенню крові та слабкому кровообігу у ключових органів. Важливою складовою імунітету є вакцинація. Захист від кору, дифтерії, правця та інших неприємних захворювань полегшив життя багатьом людям. Сезонна вітамінна профілактика. У зимову пору року наш організм отримує мало вітамінів через малу кількість сонячних променів і сезонних фруктів та овочей. У зв'язку з цим рекомендується курсом приймати необхідні вітаміни в будь-якому доступному вигляді в добовому дозуванні. Отже, ваш імунітет в ваших руках. Бажаю вам міцного імунітету, які багаті на вітаміни та мікроелементи. Ой, Боже!